Мало приділяю уваги доньці. Ну, зрідка так можу помилуватися нею. Як не поїздка, так на ринку.
Я те ж саме. Або в школі, або конспекти пишу.
Валю, давай я твоїй котрусі куплю Барбі по гуртовій ціні. Ото, бачу, он зараз дівчата поб'ються через ту ляльку. Ну, вона ж справді гарна.
Не поб'ються. Та й мені зараз не до Барбі. Скоро голодні будемо сидіти. Третій місяць зарплату не виплачують. Авансом воно якісь копійки кинули. І в чоловіка така сама ж пісня.
Ну, а що ж ви сидите? Ну, їдьте на заробітки. Ну, не каліки. Так, важко. Непрестижно. Але ж якась копійка в сім'ї буде. Ну, дехто он фірми відкриває, процвітає.
З моїм Сергієм? Як же процвітатиму? Не хоче він нічого змінювати. Навіть чути про це нічого не хоче.
Він не хоче, так сама кидай свою школу і на Польщу.
Знаєш, Нато, я вже давно думаю про це.
Угу. Думай, думай. Не ображайся, але думками тільки дурень багатіє. Валю, може, ти мені свою біленьку мутонову шубу продаси?
Ні, Нато. Це єдина моя річ, яка чогось варта.
Угу. Скоро ця річ стане неліквідом. Китайці ті шуби вже почали робити.